Неділя, чотирнадцяте травня, на одинадцятому каналі підсумковий випуск. В студії Олена Петриченкова. Вітаю вас. Уламок у серці. Дніпровські медики врятували бійця, який тяжко постраждав від розриву снаряду на Донеччині. Один з гострих осколків застряг у грудях воїна і міг будь-якої миті обірвати його життя. Під час операції лікарям довелося тимчасово зупинити серце пацієнта. Його функцію взяли на себе складні апарати. Як зараз почувають себе військовий? Дивіться далі в сюжеті.
Нормально. Стан задовільний.
Відповідає Сергій, сорокавосьмирічний боєць, який ще декілька днів тому був на межі життя та смерті. На Донеччині він отримав тяжке мінно-вибухове поранення. Осколки снаряду застрягли в руці та шиї, а один пробив легеню та увійшов просто у серце воїна.
Видите, осколок, который находится в сердце и движется в такт сердца.
Бачите, уламок знаходився у серці. Ось він рухається у такт серцю.
Вот это повреждение легкого, вот это вот затемнение.
Ушкодження легені, ось затемнення.
Тут все должно быть светлое.
Уламок пройшов ось так, зверху.
Осколок прошел вот так вот сверху. Вот это осколки у него в шее.
А це уламки у нього в шиї.
Обратите внимание, вот это.
Воїну З С У неабияк пощастило, що уламок застряг у товстому серцевому м'язі.
Там, где он зашел, располагается очень крупная артерия сердца.
Там, де він зайшов, розташована дуже велика артерія серця.
Он прошел вообще под ней. То есть, если бы он повредил ее, то у пациента был железный бы инфаркт миокарда.
Він пройшов під нею. Якби уламок пошкодив артерію, сто відсотків був би інфаркт міокарду.
И хорошо, если бы он дожил бы до момента приезда к нам в наш город, потому что кровотечение жестокое у таких пациентов.
І це було б диво, якби він дожив до приїзду у наше місто.
Втім, гострий уламок понад сантиметр у довжину міг будь-якої миті зміститися та пробити тонкі стінки серця. Потрібна була складна операція. Медикам довелося на п'ятнадцять хвилин зупинити серце бійця. Його функцію взяли на себе апарати.
Все оно забирает кровь из пациента через специальный аппарат его оксигенирует, насыщает кислородом и возвращает, минуя сердце, сосуды, берется из вен и возвращается в артерию.
Обладнання забирає кров пацієнта, оксигенує, насичує киснем і повертає, оминаючи серце у судини. Серце – орган рухомий, оперувати його технічно складно, а коли воно нерухоме, можна виконати процедуру, не пошкоджуючи тканини.
В этот момент сердце не сердце руки не работает. Это, это позволяет.
Осколок дістали магнітами, які задля таких операцій передали медикам волонтери. Поранений йде на поправку.
Полностью компенсированный пациент, дренажи удалены. Сегодня он будет переводиться в общую палату.
Пацієнт повністю стабілізований, дренажі видалені. Наша праця дала гарний результат.
Эта операция проходила четыре часа.
Тепер пацієнт має всі шанси повністю відновитись.
Після такого поранення реабілітація триватиме принаймні три місяці, кажуть медики, але Сергій зможе повернутися до повноцінного життя. Вдома на тата чекають троє дітей. Нині найбільше боєць мріє про перемогу. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Гатять з кулеметів і гранатометів по умовних цілях на відкритому полігоні. Військові Дніпровської бригади тероборони активно відпрацьовують стрілецькі навички. Як готуються знищувати ворога? Репортаж нашої знімальної групи з Донеччини.
Ось так точним пострілом з одноразового гранатомета військовослужбовець Нікіта влучає в умовну ціль. До повномасштабного вторгнення хлопець жодного разу не тримав в руках зброю. Він навчався у медичному та працював в лікарні. Без вагань залишив все і став на захист України. Нині по ворогу працює з різного озброєння, зокрема з гранатомета А Т чотири.
Предназначений для вражання техніки важкої. Є побратими, які з цього зупиняли танк. Головне знати, куди стріляти.
В арсеналі українських захисників зброї чимало. Радянську поступово замінюють на сучасну американського та натівського зразків. Вона відрізняється у використанні, тому бійці Дніпровської тероборони завжди відпрацьовують стрілецькі навички на полігоні в степах Донеччини.
Війна – це наука, і уся ця зброя, яка тут використовується, якщо погано знаєш її матеріальну частину і не вмієш її використовувати, вона просто не принесе ніякого позитивного результату.
На тренуваннях військовим дають теорію і практику. Микола, крім участі у бойових діях, працює ще й в якості інструктора. Чоловік воює з дві тисячі чотирнадцятого, пройшов Іловайський котел, звільняв Маріуполь та Піски. Як поводитися зі зброєю, показує своїм прикладом. Це один з кулеметів, яким найчастіше гатять по оркам, американський М двісті сорок «Браво». На озброєнні наших захисників є й, і, так би мовити, його конкурент – радянський Пе Ка Ем.
М двісті сорок тяжкий, але його досить таки легко споряджати. У нього вже е, споряджені стрічки йдуть в коробах. На радянські кулемети стрічки потрібно споряджати, і вони йдуть з вені.
А це вже американський протитанковий гранатомет М сімдесят два, який розробили ще за часів В'єтнамської війни. З нього стріляє Віталій на позивний «Герц». До війни чоловік працював в туристичному магазині, а тепер знешкоджує броньовану техніку та живу силу окупантів.
Пробиває він до трьохсот міліметрів сталі. Ефективна дистанція роботи з нього десь двісті-триста метрів. Ну, зазвичай з гранатометів такого типу немає, скажімо так, сенсу стріляти більше, ніж на сто п'ятдесят метрів.
Активно у боях використовують українські військові і Ер Пе Ге сім. Стрілецькі навчання тут проводять доволі часто, аби бійці відшліфовували свої вміння. Практика особливо важлива для новачків у військовій справі, таких як Максим. Хлопець працював масажистом, а в грудні дві тисячі двадцять другого вступив до лав Т Р О.
<laughs> Скільки живеш, стільки вчишся. Ну, так, що почав краще стріляти, ніж вперше, ну, може, десь місяць.
На таких тренуваннях військовим по максимуму створюють умови, наближені до реального бою, але найскладніше в цій справі – навчити боротися зі стресом. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.
Звільняв Херсонщину, боронив Бахмут, а зараз не дочекається контрнаступу. Це все про бійця із позивним «Металіст» з Нікополя. Чоловік покинув бізнес, аби стати на захист батьківщини, адже більше року росіяни тероризують його рідне місто. Нині воїн лікується у Дніпрі після тяжкого поранення на Донеччині, але вже прагне якнайшвидше повернутись на фронт. Докладніше наші кореспонденти.
Я хочу пройтись, хочу пройтись, встати і пройтись.
Про таку просту річ нині найбільше мріє Мілан, воїн З С У. Мінно-вибухове і кульове поранення рук та ніг тридцятишестирічний чоловік отримав під час операції в Бахмуті. Відбивав штурм багатоповерхівки.
Під час евакуації тривалий час турнікет кровоспинний знаходився на нижній кінцівці, тому під час надходження до стаціонару виявлено було синдром тривалого стиснення, намагалась врятувати кінцівку.
Врятувати ногу дніпровським медикам вдалося. Чоловік вже рветься назад у бій, хоче взяти участь у ще одному контрнаступі. Це він разом із побратимами восени минулого року гнав ворога з правобережжя Херсонщини та звільняв село за селом.
Навіть коли ми знаходились вже в Новобериславі і розуміли, що все, на цій стороні їх нема, але ми ж все, все одно тримали річку, тримали кордон, виставляли підрозділи, спостережні пункти, доповідали, вичисляли, де хто звідки працює, то танк, то артилерія. Тобто, ну, то була робота. То ми все одно не розслаблялись, бо були обстріли.
У листопаді Мілана перекинули на Донецький напрямок. Там все було по-іншому. Характер бойових дій, кількісна перевага ворога. Нині боротьба в Бахмуті триває за кожен метр нашої землі.
Там бойня йде з, з обох боків. Плануємо операції. Тобто, як, як, як їх вибити, як, як... Бо є ж будівлі, які більш вигідніші, тобто за них треба, треба там стояти і їх звідти виганяти. Бо якщо ти заволодієш цією будівлею, тобто ти можеш контролювати триста-чотириста метрів.
Для Мілана війна – особистий біль. Його родина з Нікополя, мирного міста, яке окупанти нещадно обстрілюють кожного дня. Задля участі у війні чоловік покинув бізнес. Мати каже, із сльозами на очах, але підтримала рішення сина.
В перші ж дні вирішив йти захищати батьківщину, родину.
Що ви тоді йому сказали, пам'ятаєте?
Це твоє рішення, повинен. Добре.
За понад рік війни дніпровські лікарні стали пунктами для оперативної стабілізації поранених військових. Далі евакуація та реабілітація у тилу.
Лікарі звикли вже звертати увагу саме на Ті травми, які можуть призводити там до ускладнень, які потребують негайної допомоги, які потребують там оперативного втручання.
Вдома на Мілана чекають дружина та син. Саме для щасливого майбутнього кожної дитини чоловік готовий знову повернутися на передову. Прагне наблизити нашу перемогу.
Щоб закінчилась війна, то це, мабуть, на у кожного військовослужбовця, громадянина України, щоб все закінчилося.
Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Отримала надважке поранення, але знову прагне повернутись у військо. Наша наступна історія про безстрашну жінку-воїна. Зараз її травмовану після вибуху ногу рятують медики, а вона вже мріє, як знову стане у стрій. Що мотивує захисницю боротись далі? Наша Олена Городецька розкаже.
Це архівне відео військовослужбовиці Юлії. Вона операторка квадрокоптеру, була командиркою відділення. Пліч-опліч воювала з хлопцями на передовій. Побратими високо оцінюють Юлію.
Під час повномасштабного вторгнення в Україну Юлія, звісно, своїм підрозділом виїжджала та отримувала, як це можна так сказати, бойові рубежі. Ну, в Юлі, звісно, такий міцний характер, міцний досить характер і цілеспрямований, тобто, що дуже важливо.
Юлія має чотири ротації на нуль в Донецькій та Луганській областях. З дві тисячі сімнадцятого року не мала жодного поранення, але рік тому машина, в якій Юлія їхала з побратимом, підірвалась на протитанковій міні.
Мене доставав мій побратим з гарячої, з палаючої машини. Він мене посадив на дорогу і сам побіг, ну, наклали турнікети, і він побіг за допомогою, бо в нас не було ні радійки, мій, мій телефон горів в машині, нога висіла на берці, так, в сторону. І перше, що я подумала, що, мабуть, ампутують. Але чесно скажу, в мене не було тоді ніякого ні страху такого, ні паніки якоїсь. Ну, бо я розуміла е, спочатку, куди, куди я йшла. Що це може загинути, може бути якісь травми.
Вердикт лікарів був невтішним – ампутація. Європейські медики також не брались відновлювати ногу, а потім в Київському інституті травматології буквально по крихтах зібрали п'ятку і дали надію на те, що дівчина зможе ходити.
Ну, зламані були обидві ноги, цю дуже швидко підремонтували за два місяці, там вже, а цю ще досі триває реабілітація.
Юлія змінила вісім шпиталів, перенесла з десяток операцій, проте впевнена, скоро повернеться в армію.
Я розумію, що мій, мій фізичний стан вже не буде таким, як був до того, але я розумію, що мій е, досвід, е, що е, Все, що я пройшла, може зіграти гарну роль для того, що відбувається навколо. І може комусь я зможу допомогти якимось своїм досвідом.
У дев'яносто третій бригаді, де служить військова, підтримують її рішення. Кажуть, жодного поділу за гендерним принципом в армії немає.
Жінки були на посадах командирів танкових взводів. По теперішній час в нашій бригаді є безліч посад, на яких перебувають жінки військовослужбовці. Це і оператори, механі... оператори, оператори коптерів в механізованих батальйонах.
Рішення Юлії повернутись в армію підтримують її донька і мама. Але зараз військовій треба пройти реабілітацію, аби знову навчитись ходити. Олена Городецька, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Без айкосу, гло та цигарок із капсулою у Верховній Раді створили законопроєкт, яким планують заборонити ароматизовані стіки для паління. Депутати пояснюють, так хочуть оздоровити населення. Курці ж встали дибки, відмовлятися від новітніх аксесуарів не хочуть. Що вони насправді в собі містять та чому через їхню заборону схудне держбюджет, розкаже Інга Лучкіна.
Починав, як і всі, сигарки, сигаретки. Ось, а потім вийшли вейп, пробували вейп, потім вийшов там айкос, гло і тому подібне.
Дмитро з цигарками на «ти» вже багато років. Каже, завжди розумів, це шкодить здоров'ю. Коли ж з'явились нові тютюнові пристрої, перейшов на них. Аргументує так.
Якщо порівнювати з сигаретами, то, в принципі, все, що там ми читали, вивчали, то не так шкодить здоров'ю, ніж сигарет. Ну, тут менше там, менше там різних паління, консервантів, немає жовтих зубів.
А от депутати з цим не згодні. Стверджують, ароматизовані стіки вбивають населення. Аби заборонити їх, створили законопроєкт. Авторка пояснює, саме через айкоси та гло в Україні стрімко зростає кількість курців.
В дев'ятнадцятому році менше відсотку українців їх вживало, менше відсотку, нуль цілих сім десятих відсотка українців курило електронні новітні пристрої для нагрівання. І в дві тисячі двадцять другому році це вже було більше семи відсотків. Законопроект дуже простий, маленький і зрозумілий. Зменшити залучення тютюновою індустрією на гачок ось цих привабливих ароматизованих сигарет нових курців.
Лікарі пояснюють, температура горіння тютюнових цигарок шістсот градусів, ароматизованих стіків вдвічі, а то і втричі менше. Але...
Ці системи для нагрівання тютюну, айкоси і гло, вони всі никотинові. А никотин – це психоактивна речовина, і вона викликає залежність. Людина думає, що це менш шкідливо, може палити більш кількість більшу, і тому викликається більша залежність.
Зараз серед наших клієнтів найбільш розповсюдженими є такі смаки: черниця, тропічні фрукти.
Реалізатори ж продукції запевняють, аромат – це лише питання комфорту покупців. Мовляв, на кількість нових курців ніяк не впливає, а ось на держбюджет суттєво.
Що буде робити звичний курець у випадку заборони будь-яких ароматизованих тютюнових виробів, тобто цигарок з капсулами або стіків? Він буде використовувати або підробки, або контрабандні тютюнові вироби. Попит перейде до тіньового ринку сигарет, у зв'язку з чим люди не будуть придбавати такі цигарки, стіки в легальному бізнесу, та легальний бізнес не зможе сплачувати податки до державного бюджету.
Зараз кожна пачка цигарок поповнює скарбничку країни на п'ять відсотків акцизу та двадцять відсотків П Д В. А ще нараховуються митні платежі, тож курці – одні з найбільших платників податків. Продавці кажуть, понад п'ятнадцять відсотків з усієї тютюнової продукції дають саме ароматизовані стіки. У разі, якщо законопроєкт приймуть, держбюджет схудне. Втім, депутатів це не зупиняє. Головне, кажуть, побороти тютюнову епідемію. Та от покупці не приховують, палити через заборону продукції не кинуть, шукатимуть альтернативу.
Люди, які займаються цим, вони все одно продовжать цим займатися. Вони знайдуть шляхи, знайдуть лазейки. Тому для мене і для таких, як я, це буде просто дорожче.
Інга Лучкіна, Сергій Озеров, Сергій Гончар та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Опанувати ділову українську мову можна на спеціалізованих курсах від фонду Марії Пінчук за дітей. Освітній проєкт організували для вимушено переміщених осіб. Навчання абсолютно безкоштовне. Усі подробиці в нашому сюжеті.
Вітаю вас, дуже рада бачити таку кількість людей, таку кількість людей, які вирішили вдосконалити свою, точніше не свою, а нашу рідну мову.
Це перша група з вивчення ділової української мови для вимушено переміщених осіб. Окрім граматики, слухачі програм проходять курс спілкування із носіями мови. В цьому є одна з особливостей курсів ділової української мови від благодійного фонду Марії Пінчук за дітей.
Ми даємо за державними професійними стандартами, але їх дещо змінюємо у часі, хоча залишаємо повністю навантаження. Крім того, друга особливість – даються така часткова кваліфікація, щоб люди могли мати більше поля, більше, скажімо так, можливостей для того, щоб віднайти собі роботу і працювати вже на нашу громаду.
Сергій Скорохват з Луганська в Дніпрі працює викладачем навчального закладу. Розповідає, його професія потребує досконалого знання державної мови.
Я зараз вже з Дніпра. Як казав Сенека, навчатись треба усе життя. Чтення українських Книг українською мовою. Даже ми купили на ярмарки цікавинки української мови. Це не живе спілкування з викладачем. Ефективність така.
Надати затребувані роботодавцями знання у короткий термін. За таким принципом організовані освітні проєкти фонду Марії Пінчук за дітей, пояснює координаторка Марина Середа.
Марія Вікторівна зрозуміла, що є певна нестача, нехватка такої практичних знань не тільки вимушено переміщених осіб, але й у мешканців міста Дніпра. Тому виникла ідея у впровадженні такого курсу. В цьому курс, цей курс є абсолютно безкоштовним, як і всі інші курси. В ньому приймають участь близько тринадцяти осіб.
Це вже не перша навчальна програма від благодійного фонду Марії Пінчук. Вимушені переселенці вже мали можливість отримати знання із таких спеціальностей, як помічник директора, комп'ютерна грамотність та обробка інформації. Нова освіта допомогла багатьом отримати постійну роботу. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Археологи віднайшли нові артефакти у Новоолександрівському кургані. Стародавні горщики і знаряддя праці вже передали історичному музею Дніпра. Саме ці елементи виявили в древньому похованні. Історики кажуть, стародавні люди вважали, що наповнений водою глечик допоможе мертвому у потобічному світі. Артефакти відносять до мідної й бронзової доби. Найцікавішою для археологів є можливість дослідити, як саме в той період людям вдалося побудувати такий велетенський курган.
Коли споруджували цей курган, було використано близько сімдесят тонн каміння і чотириста тонн землі. В ранньому бронзовому віці не було матеріальних еквівалентів таким витратам праці. Це видатна архітектура, це архітектура, яка вона може бути співставлена з єгипетськими пірамідами. Настільки це складна архітектура була.
Все буде добре, мам. Документальний фільм під такою назвою презентували у Дніпрі. Стрічка короткометражна, триває сорок одну хвилину. В ній зібрані історії про загиблих захисників Маріуполя. Про героїв розповідають їхні матері. Подробиці в сюжеті нашої Айміни Арнаут.
Галина, Тетяна та Зінаїда – три матері, три історії про втрату синів на війні.
Тоді він сказав, та все нормально, окрім того, що ми вже шість чи сім днів не мились.
У Дніпрі показали стрічку про загиблих героїв – оборонців Маріуполя.
Привет, мама. Все нормально, жив-здоров. Сижу, книгу читаю.
Подивитися фільм прийшла дніпрянка Аліна. Передчуває, буде важко, бо вона і сама мати. Але хоче більше дізнатися про наших героїв, тим паче історії правдиві.
Люди повинні знати правду про те, що відбувається у нас в країні, Які жахи у нас відбуваються в країні, і ну, це дуже важливо.
Ця стрічка – одна із серії документальних фільмів платформи пам'яті «Меморіал». Її присвятили Дню матері.
Що, мені здається, найцінніше, да, в роботі над цим фільмом, що ці жінки, вони були готові про це говорити, були готові говорити на камеру, тому що це найважче. А ще раз згадуючи це, вони ще раз поринули а, ну, в ті там події, які були рік тому, і а, це все ми зможемо так зараз з вами побачити.
Фільм короткометражний, триває сорок одну хвилину. Після перегляду питаємо про відчуття.
Важкий фільм і, знаєте, ну, в лиці цих мам ми побачили мам всіх захисників нашої держави. У нас зараз всі люди – це такий один механізм, організм, який намагається вижити в цій страшній війні.
Я дуже розумію маму цих хлопців, тому що, на жаль, в мене загинув тато на фронті. Ми дуже сумуємо за ним, ми його шукали два з половиною місяці, і ми знаємо те, що герої не вмирають, і завдяки ним нам потрібно жити далі.
Офлайн-фільм також презентують у Хмельницькому, Львові та Чернівцях. Після він буде у вільному доступі на Ютубі. Аміна Арнаут, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Перегони між роботами у Дніпровській політехніці пройшли змагання саморобних електромобілів. Їх студенти виготовляли з три де-моделей, шасі та коліс. А згодом запускали по імпровізованим трасам. У конкурсі взяли участь п'ять команд юних вундеркіндів з різних факультетів. Серед них оберуть найкращу. За досягнення переможці отримають призи.
Основною моєю задачею був конструктив і моделювання самого боліду. Але інколи доводилось і паяти. Це для мене був абсолютно новий досвід.
Цей захід поєднує різних фахівців абсолютно різних спеціальностей, починаючи від електриків, айтівців, маркетологів, журналістів і навіть механіків. Такий комплексний міждисциплінарний проект, він достатньо ефективно допомагає студентам комунікувати, взаємодіяти.
І на цьому випуск завершено. Якщо у вас є цікава інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії. Ну і слідкуйте за одинадцятим каналом у соцмережах, на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Бережіть себе, побачимось.